Вітаю всіх вас, вірні глядачки і глядачі. Коли б ви не дивились цей прогноз удень, увечері, уранці або вночі, всім традиційно є Hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні Слов'янське міфічне таро. Ця колода не так часто вже буває на столі цьому магічному, тому не забувайте ставити свої вподобайки та щось дописувати, якщо вам подобається ця колода. Епіграф у нас сьогодні з цієї книжечки Сергія Плачинди «Міфи і легенди давньої України». І сьогодні легенда «Як з'явився вогонь. Огонь і вода». І темної ночі, після найспекотнішого дня, налетів змій на землю і виригнув полум'я з усіх своїх трьох пащ і підпалив ліси. І зчинилася велика пожежа на землі, вогонь пожирав молоді ліси, і хотів було Дажбог пустити вологу з хмар, але Чорнобог заморозив їх своїм крижаним подихом. І тоді сокіл Род звелів Перунові вдарити блискавкою в хмару, розбити її й пустити дощ. Вода з неба загасила великий вогонь. Вода виявилася сильнішою від вогню, одначе частину того вогню з пожарища захопив для людей сам Перун. Він кинув палаюче гілля до їхніх печер і сказав: «Бережіть цей вогонь, люди, і матимете завжди тепло та добро». І утворили люди вічні вогнища, що їх день і ніч охороняли огнищани, ті, що зробили хмиз і повсякчас кидали його у ватру. Довкола вогнищ веселище забуяло людське життя. Ось така легенда про те, як з'явився вогонь в домівках людей. Але і ви не втрачайте вогонь у своїх серцях, пам'ятайте, що від ваших думок дуже багато залежить чого, що відбувається у вашому житті. Що ж стосується одинадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий ваш день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, яка теж вкаже Який буде цей день? Буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, друга карта – загальна карта дня і третя в кінці прогнозу за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з дів. Отож, чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнута купала – це ознака того, що вам не вистачає внутрішнього світла, внутрішньої енергії, і це якісь проблеми, які вам можуть створювати ваші діти. Ваші діти сьогодні можуть зробити якусь шкоду, що ви будете просто за них переживати, і таким чином будете втрачати свою енергію. Також це не тільки втрата енергії, це втрата великих грошей. Тож, якщо у вас є ці гроші, бережіть їх. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі, діви, діви. Далі у нас Терези. Терези перегорнута Прия, а це управниця вашого знаку, планета Венера. І вона, на жаль, перегорнута. Це означає, що у вас сьогодні погані емоції, погані перечуття, особливо поганий день для жінок. У жінок може бути щось, якісь негаразди по жіночому здоров'ю, може щось хворіти. І загалом вам не вистачає краси, вам не вистачає дофаміну, не вистачає тепла. Головне у цей день зберігати спокій і вести себе гармонійно, бо люди будуть намагатися заробити вам якийсь нервовий струс і навіть нервовий зрив. Далі скорпіони. Перегорнутий Чорнобог – гарний показник. Чорнобог в класичному таро – це у нас сутінки або місяць. Це ті обмани, які на вас ніяк не впливають. Сьогодні ви чітко бачите ціль, вас важко надурити і у вас гарно працює інтуїція. Сьогодні гарний день для виходу з найскрутніших тупікових ситуацій у до стор... в бік світла. Тобто ви сьогодні побачите обов'язково якийсь промінчик, який вас виведе з темної сторони на світло. Намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Рак. Далі, стрільці. Перун – це управник вашого знаку, планета Юпітер. І Перун – це імператор в класичному таро, це сила людей, які навколо вас. Якщо ви працюєте в якійсь організації, сьогодні все буде гарно працювати. Якщо ви знаходитесь під керівництвом якогось начальника, начальник вас сьогодні примітить і щось добре вам зробить, або премію вам випише, або буде якісь добрі слова. В будь-якому разі сьогодні гарний день для того, щоб піти кудись у гості, трошки розвіятися. Далі представники знаку Козеріг.
Берегиня в прямій позиції. Берегиня в цій колоді – це у нас імператриця, це планета Матінка Земля. Тож, якщо у вас є своя земля, є свій маєток, і ви можете попрацювати на землі, їдьте сьогодні обов'язково туди, там, де земля, там, де вітер, там, де дерева, там, де ваша рідна земля. Ви сьогодні гарно стоїте на ногах, сьогодні ви можете також заробити якісь невеличкі гроші, а для когось з вас буде матеріалізація ваших ідей. Ви можете просто про щось чи про когось подумати, і ця людина чи ці речі будуть з'являтися саме у вашому матеріальному житті. Далі у нас водолії. Сварог перегорнутий, в класичному таро це маг. Якщо ви чоловік, будьте обережні, бо ваша чоловіча енергія перегорнута. І окрім цього, це ваш егоїзм, який може сильно нашкодити вам сьогодні. Головне в цей день нічого не розпочинати. Будь-які розпочинання можуть привести вас в тупіковий стан врешті-решт. Далі риби. Лель та Леля. Перегорнуті, на жаль, це карта закоханих або два шляхи. В перегорнутому стані ця карта каже про те, що у вас особливого вибору сьогодні немає. Тож те, як ви планували цей четвер, краще все так робити, нічого не змінювати, не експериментувати і, головне, не брехати. Пам'ятайте також, що сьогодні можуть бути якісь негаразди з вашими людьми, яких ви кохаєте, яких ви поважаєте. Сьогодні велика ймовірність сварок і безвихідних ситуацій. Також сьогодні будьте обережні, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Діва. Далі Овни. Випав ваш управник, планета Марс. Це карта диявола в класичному таро, тут вона називається Дідько, і в перегорнутому стані це позитивний момент. Сьогодні фатальних ситуацій з вами не станеться. Сьогодні ви можете навіть ризикувати, і цей ризик виправданий. Головні демони, з якими треба вам боротися, знаходяться всередині вас, тобто всередині вашої сутності. А зовнішні демони вам сьогодні не страшні. Далі представники знаку Тілець. Дуже гарний результативний день. Вам випала вища карта Всесвіту. Тут вона називається Ярило. І це ознака того, що ви можете досягти великих результатів, закінчити якісь довготривалі справи, які тягнуться не один вже рік, і зробити певні перемоги на тому фронті, де ви знаходитесь. Неважливо, де ви знаходитесь, напередку чи в тилу. Сьогодні вас обов'язково очікують якісь перемоги. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Скорпіон. Далі Близнюки.
Рот. Це карта «Страшний суд» в класичному Таро, і це вищий аркан, він пов'язаний, звісно, з вашими рідними. Сьогодні рідні вам обов'язково допоможуть, якщо вам потрібна якась допомога. А окрім цього, ця карта пов'язана з повтореннями, нічого нового особливого сьогодні з вами не буде ставатися, але якщо ви людина, яка постійно займається однією ж тією самою справою, вона у вас буде виходити дуже гарно. І ще сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі у нас раки. Велес. Велес в класичному таро – це верховний жрець, папа Ієрофант. Це планета Меркурій, яка каже про те, що вам сьогодні треба все робити швидко, не гальмувати. Якщо треба, сьогодні можна переїжджати, міняти місце роботи та підписувати будь-які договори. Договори сьогодні можуть бути досить вдалими. А ще це отримання якоїсь інформації. Вона не усна, вона, можливо, письмова, чи то в чаті ви щось прочитаєте, чи отримаєте якийсь електронний лист, на який ви вже давно чекали. І нарешті леви. Левам треба бути пообережніше. Лихо однооке – це карта повішеного в класичному таро, це карта жертовності, якихось втрат, якихось обманів, на які ви можете сьогодні наразитися. Бережіть своє здоров'я, бережіть своє майно і не довіряйте людям, бо люди будуть намагатися вас якимось чином вибити з колії. І загальна карта дня на цей четвер. Індрик Звір – це колесо фортуни в класичному таро, це якийсь успіх, якийсь фарт. Сьогодні гарний день для того, щоб пересуватися кудись. Гарний день для того, щоб грати в азартні ігри і вигравати. Ну, для цього треба, звісно, мати надійну карту за знаком зодіаку чи днем народження, але в будь-якому разі це гарний день для пересувань і для реалізації своїх якихось мрій. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Якщо ж подивитися на сам день, день не такий вже й страшний. В день є навіть позитивні моменти, починаючи з десятої години ранку і по шістнадцяту годину дня, дуже гарні години, коли, які ви можете використовувати по максимуму. Диявол випав перегорнута, це вже позитивно. Єдине, коли треба себе поберегти, це вже ближче до світанку дванадцятого вересня, починає з треть-, починаючи з третьої години ночі і по світанок є якісь небезпечні моменти, на які слід звернути увагу. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Янгол в прямій позиції, це карта має назву також помірність або сонячний геній, це захист як з боку людей, так і з боку вищих сил. Ви можете зробити сьогодні кілька справ одночасно, ініціатива в ваших руках. Єдине, що будьте обережні, сьогодні буде багато якихось розмов, щоб в розмовах не сказати чогось зайвого. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, доля і недоля. Це в класичному таро карта Феміди, Justice, справедливість. Це рівновага, це контроль розуму над почуттями. Дуже гарна карта для жінок, які бажають завагітніти чи просто зайнятися здоровим сексом. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, кит риба. Це в класичному таро карта сили, і вона каже про те, що ви сьогодні можете все, що завгодно. У вас є і фізичні сили, і моральні сили. Ви гарно контролюєте своїх внутрішніх звірів, не дозволяєте їм робити шкоду ані собі, ані іншим. Дуже гарна карта для людей, які важко працюють, піднімають великі вантажі, чи вони знаходяться на передку. Сьогодні бойовим солдатам, офіцерам обов'язково пощастить. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий чаклун, в класичному таро це карта відлюдника, і в перегорнутому стані це дуже гарний момент для виходу з кризових ситуацій, для виходу з будь-яких рамок, в яких ви існуєте, навіть для виходу через переход через державний кордон. В будь-якому разі сьогодні ніщо вас не обмежує, але будьте все одно обережні, не займайтеся безпреділом. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута морена, нічого не змінюйте. Це карта смерті, і в перегорнутому стані вона каже про те, що будь-які зміни цього дня лише до гіршого. Ви сьогодні відпрацьовуєте старі якісь кармічні борги, зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, карта важка, цар вогонь – це розбита вежа, але в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що сьогодні день відновлення, ви сьогодні ніщо не зможете руйнувати і доля нічого не буде руйнувати у вашому житті. Тож займайтеся творчістю, відновлюйтесь і допомагайте іншим. Дуже гарна карта, якщо ви робите ремонт. І також єдине, що будьте сьогодні обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ось тут нумерологія не бреше, вам випав нульовий аркан, блазень, ось так він виглядає в цій колоді, це шиш, дуля з маком. Тобто сьогодні не той день, коли ви можете робити якісь серйозні справи. Обов'язково блазень над вами піджартує. Пам'ятайте, що якщо ви не будете посміхатися, то тоді будете горько ридати і проливати свої сльози.
Єдине, що вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, кітаврас в прямій позиції. Кітаврас – це у нас колісниця в класичному таро. Це ознака того, що ви прогресуєте. Сьогодні гарний день для того, щоб кудись їхати. Саме в дорозі вас очікує успіх. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це Білобог. Білобог в класичному таро – це двері в храм або Верховна Жриця. Це необхідна інформація, яка сьогодні до вас обов'язково прийде. Це ваш партнер, а точніше партнерша. Сьогодні жінки вам будуть допомагати більше, ніж чоловіки, а якщо ви самі є жінкою, то у вас сьогодні дуже гарний день, бо ви знаходитесь у своїй жіночій стихії в інській енергії. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні слов'янські міфічні аркани Таро, щоб все найкраще, що вони вам сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть наші предки, наші боги і наш єдиний Вакантанка, всесильний Господь Бог.